Якщо ти бачиш це до 17 квітня 2025 року, обов'язково збережи. 17 квітня на небі відбудеться вирівнювання планет. Астрологи впевнені, що такі астрономічні події відкривають потужні енергетичні потоки, які допомагають синхронізувати твої думки та наміри з ритмами Всесвіту. Коли планети стають в один ряд, їх спільна енергія створює відчуття гармонії, легкості та внутрішньої ясності. Це чудовий час, щоб перезавантажити своє бачення майбутнього та налаштуватися на глибоку внутрішню рівновагу, що веде до реалізації твого потенціалу. 17 квітня приділи кілька хвилин тиші та роздумів над своїм шляхом. Запиши одну сферу свого життя, де ти хочеш навести лад, і уяви, як усе гармонійно складається. Промов таку афірмацію: «Я у потоці енергії Всесвіту. Гармонія та успіх легко входять у моє життя». Хочеш дізнатись, що готують тобі зірки? Заходь у наш магічний чат-бот, гороскопи та ворожіння у шапці профілю.